Усім привіт! У процесі грандіозного мого будівництва до мене поступало дуже багато питань, скільки я витратив на те, на інше. Після закінчення будівництва свого вирішив записати отаке відео і розказати вже докладніше, скільки в мене пішло, які затрати повністю на все будівництво апіхатинки. Ну і взагалі з якими нюансами я стикнувся під час будівництва. І так, все, як бачите, все працює, бджолки працюють, вже полетіли, адаптувалися і решта вуликів до цієї всієї переміни із одного вулика та в інший. Так, і що хотів далі розказати, мабуть, це усіх цікавить сума. Сума, яка в мене вийшла на будівництво всього цього дійства. І так, приступимо. Бо ви ж самі розумієте, що все воно не падає з небес, все воно коштує грошей, те саме дерево, всі матеріали оці коштують грошей. То все, як кажуть, потрібно все рахувати. Мені самому було цікаво, скільки воно мені все це обійдеться. Я, звичайно, все талмути записував. Зараз буду розказувати, що на що пішло. Трошки тут бджолам пошумим, бо тут, як ото там балакать так тут тихенько, треба сидіти. Бджоли також, це нам комфортно коло них, а для них, може, це дискомфорт, як ми тут сидимо і шумимо. І так, перше, це вікно, що я купив. Перше, з чого почалося все це будівництво, це вікно. Вон воно ззаді мене. Воно мені обійшлося у 1600 гривень. Це беушне вікно я купив із тут двохкамерним склопакетом. Воно тут таке і для чого не потрібне зовсім. І потрібно було б, щоб воно відкривалося. Але ж я просто його, це вікно коштує, воно там германське якесь там коштує там майже 4 тисячі, якщо так насправді. Але це беушне не підійшло по розмірам, і я так обрадувався, поїхав, зразу його купив. Але потім як дав, ну, вікно нове, питань нема, все без проблем. Ну як, проблеми то є. Але потім як при установці вже його, я потім замітив, що отут трошки і тут понизу трошки на міліметрів 5 перепад іде по площині, по центру.
Ну, це не дуже такий великий, ну там 4-5 мм, не дуже великий перепад. І плюс для мене там я бруском там його вивів, все гарно підігнав. Для моїх цілей це вікно підійшло ідеально. Тобто я насчет цього не заморочувався. Просто люди, які не кажуть, чого ви її продаєте, просто не підійшов по розміру, не підійшло, сказали так, і все. Ну, це ж таке, я ж, в принципі, покупець, я там повинен був подивитися, там, да, ну, можна сказати, що лоханувся. Хоча я не бачу нічого такого страшного, мені воно підійшло, все працює нормально. Тільки одне, що воно не відкривається. Да, може в цьому буде якась там трошки проблема, буде накопичування бджіл, але в мене є двері відкриваються, то я думаю, пойдет. Вікно 1600. Двері. Двері я замовляв індивідуально, віддав за них там 5600, це з доставкою додому і все, сам встановив. Самі мінімальні двері там дешеві купив, просто щоб стекло було і все. Бо було на вторичному ринку, було там беушні просто із сендвіч-панелями повністю зашиті. Ну я вважаю, що мені потрібно більше тут в апібудиночку більше світла, щоб було, то прийшов вибір на таке вікно під замовлення. 5600. Так, кутики. Кутики, оці, що угорі, для зшивки оцієї всієї каркаса, там все, в мене пішло на них 1000 гривень. Я то купив їх багато, в мене ще й залишилося, ну я відчитав, короче, 1000 гривень на оці всі кутики. Бо, як на нього, цей здоровий кутик стоїть один там 40 гривень, а я їх там наліпив по каркасу нормально. Пропитка. Пропитка це для каркаса нижнього, що я там пропитував від шашеля, від грибка на атмосфері, що там низ дошок підлогових і каркас там. Пропитка 200 гривень. Так, саморізи. Саморізи я посчитав 500 гривень, ну я значно їх більше витратив, але ж в мене просто їх було в запасі, то я їх якось не порахував. Ну, я порахував там 500 гривень. Так, вулики. Вулики я ж купляв окремо, 4 штуки. Вулики пішли мене 3300 гривень. 3300 гривень. Так, саме, мабуть, дорожче, що мені обійшлося у цьому апібудиночку, це блокхаус. Блокхаус, получилось там 680 гривень за квадрат, оцей 130-й. Так, далі. Клей. Клей мені порекомендували для блокхауса проклеювати ці всі стики, бо воно буде на атмосфері, то потрібно, щоб воно плотненько все входило. Клей обійшовся 370 гривень, але я потім його докупляв іще один там тюбик, чи там не тюбик, банку одну. То можна докинути іще сюди там.
Таку саму суму. Вагонка. Вагонка, що підшивав оцей піддашник оцей на ганку, то там скільки там, 2 квадрати, мабуть, чи щось, чи до трьох щось. Обійшлася 474 гривні. Так, дерево, що робили каркас, я не враховую, бо воно було своє. Батько понастягував своїх часів там, і воно лежало просто без діла, і потрібно, якраз настав його час там зірковий, то ми його і використали. Метал на дах також був, але я там один лист докупляв, і в ітозі він мені не знадобився, бо трошки не така була хвиля, не попали, і ми з кусочків склали, коротше, все, що було. Так, гідроізоляція, ця така плівка на дашок також була, що за часів побудування будинку залишилася. Пластини для вікна, оці всякі, там я ще їх не пообрубував, там отакі, так, пішли ми там 150 гривень, там електрика, там бензин, там можна накинути на електрику, що там циркулярка не виключалася, там якусь там тисячу. І бензин там також можна накинути якісь там тисячу, що я мотався, забирав то вулики із пошти, то ще там туди-сюди. Так, оці наличники на уголки також я купляв за 752 гривні. Пропитка, це що для блокхауса. Я віддав за неї дві банки 1960 гривень. Така дороговенька пропитка. І я купив її дві банки, там сказали, там десь мінімум треба було два шари покриття зробити, а може навіть і три. Мені подали дві банки, я витратив тільки одну поки що, але далі може я буду ще раз покривати, хоча поки що я не бачу сенсу ніякого, бо вже гарний вид і водичка від нього там відскакує, бомба мені подобається. Може, в подальшому подивлюся, попробую покрити ще раз, але воно може змінити нам колір, а я не дуже цього хочу. Ну, це буде видно. Лак на вагонку 300 гривень, щіточки там 60 гривень, сітка на вулики, отака ось витяжна, 400 гривень. Корпуси ще ж до цього, виходить, тут будуть стояти, як трошки сім'ї розвинуться, будуть стояти корпуси 145, піднімаються і маленька рамочка, і там буде медок збиратися для того, щоб не тільки там отримувати отаку користь для здоров'я, а й щоб був якась віддача від того, що ми побудували цей апібудинок. Буде мед. То я вирішив корпуси невеличкі підняти, щоб було комфортно, в принципі, лягати і все там. Так, корпуси у нас вийшли 900 гривень.
Так, рамки 145 також я сюди враховую, бо сюди потрібно ж і рамки вставляти. 32 тисячі 811 гривень. І це все своїми руками, оцими, бо мені, я питав у столярів, щоб мені зробили цю, я не хотів там заморачуватися, щоб там, точніше, ну, спитав просто, щоб мені зробили цей будиночок, вони сказали там суму мені 22 тисячі гривень. Я вирішив, що в принципі, ну, також гроші з неба не падають, руки є, матеріал є, я вирішив зробити його самому. І все. Тобто, якщо б я б ще б люди робили б його, кинути сюди 22 тисячі, вийшло б це 54, майже 55 тисяч. Тобто 22 тисячі це мінімум, я думаю, я зекономив. Тобто, отак виходить. От така сума в мене вийшла. Зато зроблено своїми руками. І я дивлюся, і мене радується око, і приємно тут знаходитися. Ну і плюс ще в додачу, я купив сюди отакий стільчик дубовий, то можна також, ну це вже розхідні матеріали, я вважаю, це до будівництва апібудиночка не вносити. Ну так само, як і гуся, можна не вносити сюди. А так, в загальному можна округлити, це сума 30 тисяч. Без всяких там викабельків, там всяких цих, там, без гідроізоляції, там вона не потрібна. 30 тисяч буде коштувати будівництво от такого будиночка. Ну, хтось може скаже, що там я там деякі там речі там неправильно я що врахував, бо це не стосується будівництва. Але ж я б не витрачав на них кошти, аби не почав це будівництво. Тобто, ну, не врахувати, я вважаю, це недоцільним. Я дуже задоволений своєю роботою. Дякую велике батькові, що допоміг мені втілити мою мрію у реальність. Тепер я маю своє укромне містечко, де я можу зайти і відпочити від всієї цієї буденності і, звичайно ж, оздоровитися, бо самою головною метою будівництва цього будиночку це було здоров'я. Кому сподобалося відео про нашу роботу, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Далі буду робити обзори з апіхатини, як я там роблю доогляд за нашими сімейками. І або як відпочиваємо у цій апіхатинці. Дякую за перегляд. Усім на все добре. До нових зустрічей.